Вітання усім шанувальникам прекрасного. Нещодавно відома акторка Єва Грін, одна з дівчат Бонда, з'явилася на прем'єрі свого нового фільму у дуже ефектному образі. Смарагдова сукня з оксамиту із талією ампір була доповнена великою кількістю крупних перснів. Уважні шанувальники і знавці ювелірки помітили на пальцях французької акторки роботи російського бренду. Невже Єва підтримує росіян? І це в контексті того, що ще навесні 23-го року акторка записала зворушливе відеозвернення на підтримку України, яке виклали на United 24.
Це зрада.
Саме з цим моментом я би хотіла розібратися у цьому відео, тому що донедавна і сама акторка, і деякі фільми за її участю мені подобалися. І мені б хотілося, аби диванні експерти помилялися. Але давайте по порядку. Спочатку вподобайка, підписка, ну а потім результат мого ювелірно-патріотичного дослідження. Фільм «Три мушкетери», який рекламувала Єва Грін, я ще не встигла подивитися, але після перегляду трейлера і попередніх відгуків та рецензій я зрозуміла, що ця екранізація роману Дюма як мінімум заслуговує на увагу та перегляд. Єдине, що після першого знайомства мені не зовсім зрозуміло, чому 30-річного за задумом Дюма, тобто автора оригінального роману, Атоса грає, нехай не перевершений, але Венсан Касель, якому вже 57, тобто теоретично він міг би того Атоса народити. Хоча, можливо, тут має місце певний режисерський задум, і для того, щоб його осягнути, потрібно подивитися фільм повністю. І, до речі, щодо персонажа Єви Грін, то тут теж є декілька невідповідностей, принаймні першоджерелу. Тому що у Дюма Міледі навіть на момент страти, а це ближче до фіналу книги, було менше 30 років. Тоді як Єві, нехай вона прекрасно виглядає, тим не менш їй 43. Ну, могли б зробити Міледі молодшою. Наскільки я знаю, Венсан Касель так любить. Щодо образу Єви Грін на паризькій прем'єрі, то автором зеленої оксамитової сукні є славнозвісний Елі Сааб. І, до речі, в його сукнях Єва доволі часто з'являється на різноманітних заходах. А от щодо прикрас, то тут вже цікаво. Єва Грін є давньою шанувальницею об'ємних перснів і її часто бачать у каблучках ледь не на кожному пальці. А ось на цих фото 2015 року вона спеціально показала свої рученята світському оглядачу для того, щоб шанувальники могли детальніше роздивитися, що ж у неї на пальцях. Металевий череп – це печатка, яку Єва носить практично з підліткового віку. З нею все зрозуміло.
А от авторство інших перснів, скоріш за все, належить російській дизайнерці Єлені Акутовій.
Це зрада.
Я ретельно вивчила усі сторінки цієї дизайнерки у забороненій в РФ соціальній мережі. Очевидно, що власниці бренду – це мати і донька, остання якраз і є головною дизайнеркою цього бренду, і це типова така собі заможна творча росіянка, яка поза політикою. І на сайті Єлени Акутової написано, що ее вдохновляет музыка барокко, классическая литература и путешествия по миру. Ну, звичайно, коли її туди випускають, хоча, судячи з усього, Єлену туди випускають. Ну і, наверное, Питер, как же без Питера?
Спасибо большое.
А також маю сказати, що компанія має одразу два сайти. Перше – Okutova.ru і друге – Okutova.com. І друге, як ви самі зрозуміли, для закордонних клієнтів. На сайті ювеліра повно світлин, на яких Єва Грін позує в її каблучках, а далі цитата. Ева увидела украшения на съемке в Петербурге в 2010 году и приобрела сразу три кольца. Тогда это был совместный ювелирный проект с московским художником. Вскоре пути с партнером разошлись, и у меня появился личный проект, о чем мы сообщили Еве. С тех пор она регулярно приобретала кольца, и на данный момент «Дамба» – это третья картина, где играют наши кольца. Всего в личной коллекции Евы более 40 украшений. Отже, знайомство Єви Грін і Єлени Акутової почалося ще в 2010 році, і зараз колекція акторки налічує близько 40 прикрас від цього російського бренду. Це зараз я озвучила для тих, хто на своє щастя вже почав забувати росіянську. А ось фрагменти з інтерв'ю самої Єви журналу «Ель», яке мало місце в 2015-му. «Эль. Сегодня на вас много украшений. У вас есть любимые ювелирные дизайнеры? Ева Грин. О да, оба кольца на мне создала русский дизайнер Елена Акутова. Мы познакомились во время моего недавнего тура в Россию. Она придумала эти кольца специально для меня, и я ношу их не снимая. У нас сложились прекрасные отношения. В ее же кольцах я снималась в фильме «Мрачные тени». Таким чином, порівнявши каблучки, які я побачила на Єві Грін на більш ранніх фото, із тими, які вона вдягнула на прем'єру «Трьох мушкетерів» у грудні 23-го року, я не можу сказати, що всі персні є в нинішньому каталозі російської дизайнерки Єлени Акутової. Але, по-перше, деякі персні могли робити індивідуально, і вони могли не потрапити до каталогу.
По-друге, можливо, їх робили раніше, тож їх вже немає в каталозі. Але як мінімум дві каблучки, які я побачила на паризькій прем'єрі «Трьох мушкетерів» на акторці Єві Грін, і вони точно належать бренду Єлена Окутова, я бачила на світлинах значно раніше. А оскільки Єва Грін володіє такою великою колекцією від цієї дизайнерки, то навряд чи всі персні, тим більше виконані у такому самому стилі, робив хтось інший. Судіть самі, все на тому ж міжнародному сайті Єлени Акутової в галереї до моделі персня Тамерлан і зараз є декілька фото Єви Грін. Адже в неї таких моделей декілька з різними вставками. Ну і вишенька на торті, точніше, перстень дракон на пальчику Єви Грін. Він, очевидно, у неї в числі найулюбленіших, тому що навіть після емоційної підтримки України вона не вважає за потрібне його знімати. Мушу визнати, що СММники Єлени Акутової працюють просто на відмінно, і мені довго не довелося копатися. І вони регулярно викладають на їхній міжнародний сайт усі глобальні новини бренду. Так, зокрема, нехай це нібито вже не дуже свіжа подія, але тим не менш це інформація про одну із найпрестижніших міжнародних ювелірних виставок. Отже, в січні 23-го року бренд було представлено на престижній ювелірній виставці в Женеві. Можете зайти самі на їхній сайт і про це почитати. І про цю подію, зокрема, написало декілька солідних профільних ювелірних видань. Отже, що ми маємо? По-перше, ми маємо ситуацію, коли участь російського ювелірного бренду під час кривавої війни в Україні в міжнародній, одній з найкращих ювелірних виставок, толерується на найвищому рівні. Ніхто не бачить в цьому ніяких протиріч.
Спасибо большое.
Цей бренд, хоч він і аполітичний, тим не менш нікуди з Росії не пішов. Вони продовжують брати участь у російських ювелірних виставках і московських світських заходах. А тепер давайте ми з вами пошукаємо бодай одну вагому причину, через яку французька акторка Єва Грін мусить відмовитися від своїх улюблених перснів, які зробила для неї її прекрасна росіянська подружка. Адже вона і є та сама хороша росіянка, котра поза політикою читає Пушкіна і Толстого і слухає музику Чайковського. Ой, пробачте, адже вона надихається музикою бароко. А що там у росіяни з бароко?
А справа в тому, що всю музику бароко для росіян писали талановиті українці Дмитро Бортнянський, Максим Березовський і Артемій Ведель. Причому останнього росіяни загнобили за те, що він не захотів служити при дворі імператора, а повернувся на батьківщину. І через це він 9 років провів у божевільні, а потім помер у 41 рік. Так, мабуть, 4 роки в Черкаському державному музичному училищі не пройшли для мене даремно. І так самооціночка піднімається, тому що мені здається, що я знаю про російське бароко більше, ніж титулована росіянська дизайнерка. Я точно знаю, що його немає. Що ми маємо у висновку? Ну, я сподіваюся, по-перше, що ви напишете свої висновки в коментарях. Я ж лише скажу, що ситуація мене аж ніяк не дивує, тому що це ще один приклад загравання Заходу із псевдовеликою росіянською культурою. І мені здається, що Єва Грін, коли вдягає ці персні, вона абсолютно не замислюється над тим, що їх зробила російська дизайнерка, тим більше вони у дружніх стосунках. Очевидно, тому що вона сприймає їх виключно як предмети ювелірного мистецтва, і навіть після того, як записує зворушливе відео на підтримку України, не вважає за потрібне зняти їх, ну, принаймні, на якийсь час. Якщо ж Єва Грін надумає замінити свою росіянську колекцію і пошукати альтернативу, я можу навіть дати їй декілька підказок. Приміром, якщо Єва любить прикрасу у стилі бароко, то вже давно та успішно прикраси з елементами італійського, справжнього італійського бароко робить відома венеціанська сімейна ювелірна компанія Кодогнато. І, до речі, їхніми послугами користуються декілька відомих колег Єви Грін. Українським ювелірам теж є що запропонувати. Якщо потрібно дорого багато, то в першу чергу спадає на думку класичний ювелірний будинок Лобортас, який, по-перше, працює в різних техніках і дійсно створює розкішні прикраси, ну а по-друге, у них дуже багатий досвід роботи із VIP-клієнтами, різними причому. І про це я розповідала ось тут. А ще краще звернути увагу на роботи митця із Харкова Станіслава Дрокіна. Його роботи фантастично красиві, і ті ж самі коктейльні персні у його виконанні виглядають нічим не гірше, а можливо навіть більш вишукано і сучасно, ніж аналогічні роботи росіянки. А якщо пані Єва любить готику, то українська ювеліркиня Оксана Жевська може допомогти їй освіжити добірку прикрас Черепами із колекції «Спростовані мрії», яка символізує вбитих, ненароджених і депортованих українських дітей. До речі, роботи Станіслава Дрокіна зберігаються у колекціях музеїв і були представлені на найпрестижніших міжнародних аукціонах. До того ж, зараз усі адекватні українські ювеліри донатять на ЗСУ, і тому ніхто із них не відмовиться прийняти замовлення на 40 ексклюзивних каблучок для відомої акторки. Зрозуміло, що Єва Грін не побачить цього відео, хоча, якщо ви, шановні друзі, допоможете мені професійно перекласти його англійською або додати французькі субтитри і поділитися цим відео, чи як мінімум поставити вподобайку, то хто зна. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати канал фінансово, то я залишаю вам покликання на мою монобанку і BuyMeACoffee в описі під цим відео. Так само, як покликання на сторінку в Інстаграм акторки Єви Грін. Можливо, у вас виникли якісь питання і ви хотіли б їх поставити. Мені б дійсно хотілося б дізнатися її думку з цього приводу і її відповідь. Можливо, я навіть сама і напишу. Чом би ні. А ще в мене невеличке побажання до платформи United 24. Звичайно, ви круті. І хто я така, щоб давати вам поради? Але якщо вірити Вікіпедії, то вона повідомила мені про те, що донедавна головною координаторкою цієї платформи була пані Ярослава Гресь, яка певний час також була авторкою для низки популярних видань про моду та красу, таких як Vogue, Elle і Cosmopolitan. І кому, як не пані Ярославі, знати про те, що для жінок і для відомих жінок, у тому числі, прикраси дуже часто мають величезне значення. І тому варто ретельніше перевіряти, які бренди вдягає і рекламує знаменитість, чиї звернення публікуються на платформі. Інакше все це нагадує відому ситуацію про хрестик і труси. На цьому все. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.